Всім hello. Я збираюсь на роботу і паралельно граю в Animal Crossing. І дивлюсь монітор аналітику каналу. Мені капець як приємно, бо я бачу, що вже підписочників п'ятдесят дві людини. п'ятдесят дві. Для мене це дуже багато, <laughs> бо я не очікувала. От. І дивилась відео. Excuse me. Ем, дивилась відео, як дівчина малює, і взагалі була на якомусь фестивалі в Гамбургу. Не факт, не факт. І в неї є свій магазинчик з милими штуками. І тепер мені так хочеться помалювати. І думаю, щось би, може, таке класне теж вигадати, щоб і на роботі можна було роздати якісь принти або маленькі відкриточки. Тому, може, зараз я дофарбуюсь, дозбираюсь, і ми щось з вами будемо думати. Мені трошки смішно, що всі мої відоси останній час е, все більш і більш хаотичні. Тому е, <laughs> я зараз ще й буду фарбуватись з вами трошечки. Бо хотіла сказати, що якось я дуже довгий час перестала використовувати купу всього для обличчя з декоративної косметики. Але тепер, не знаю, чи це за нова фаза, я така думаю, а може? А може б'юті-блог вести? Хто знає, хто знає. І малюночки малювати, і D I Y робити, і фарбуватись на камеру. М-м. Ще оце треба поприбирати, <laughs> і буде рум-тур. Все на світі, все на світі. Але просто я просто не дивилась на кореянок з гарнюсінькими тінями для повік, які блимають і просто блищать неймовірно. Я якось так... Чому я не вони? Чим, чим я гірше? Може просто теж бахнути собі макіяж, знімати на відео в шорти. Хм. <laughs> Є малесенька проблема завжди з тим, щоб пам'ятати, що треба включити камеру і не починати щось робити до цього. Але я ще не можу перелаштуватись на це. Е, і я вже почала. Я хочу маленькі листівочки зробити. Простенькі, якісь такі, просто cute. Трошки в, не знаю, в мультяшному стилі. Такі.
Ну, і виглядає це все якось так, що в мене є три, чотири вже е, шари, які я просто зробила різним кольором. Як типові ілюстрації дитячі. Тільки зараз думаю над кольором кульок. Треба якісь такі пастельні. Може, може рожеві, може якісь, не хотіла червоні, але може якісь м- такі більш помаранчеві. Ну, виглядає мило. Вже пишуть по роботі. Так, це в нас є. Єдине, що я б заблокувала зараз альфа-лок і зробила би трошечки темніше ті, які знизу. Бо все-таки воно має бути... Може, всі просто зробити більш такими три дешними? М-м. Верхні краще не чіпати, але ці можна, щоб вони були такі більш об'ємні. І можна взяти трошки світліший для бліків. О, мабуть, коли воно як кулька окремо. Так, такі крапочки, то тоді воно краще виглядає. Да. Ем, прийшлось відірватися на секунду на купу смс-ок з роботи. Чекає мене веселий день сьогодні, бо там дуже треба багато розставляти. І нікого немає, тільки я. Там вісімдесят крісел. Дуже весело. Добре. Відкриточки на роботу, мабуть, я не буду малювати. <laughs> І так, треба ще додати подаруночки.
І ліхтарики. Не знаю, можемо спочатку додати ліхтарики. Якось їх треба. Ні, може, спочатку ниточку. Далі. Е, так, як ми будемо огортати? Чи, чи як? М. Не хочеться якось сильно, щоб воно темно було. Але може якось оп, оп. І зробимо ще з вами ці вогники. Будемо робити з двох сторін, такі як гілочки трошки. Ну, я думаю, буде окей. Так, гірлянди в нас вже є.
Ну що, супер швидесенький апдейт. <laughs> Я намагалась запустити, намагалась запустити сталкера все ми після тисячі годин скачування. Все-таки мені допоміг провідочок, який я купила на наступний день, як я почала скачування. Ем, і вже швиденько воно докачалось. А то був вайб, як в школі, коли ти ставиш ноутбук, щоб воно хоча б за ніч щось скачалось, але мені це не допомогло. От, і зараз зрозуміла, що оперативки мені не вистачає. В мене шістнадцять на ноуті, тому я замовила на тридцять два по шістнадцять. І я сподіваюся, що це врятує, бо я не знаю, я дивлюсь, всі грають, і мені так хочеться. Має мені прийти завтра якраз оці рам, пам'ять. Я цей ноутбук ще ніколи не, не відкривала. Якісь старі я ще відкривала, бо я чистила. Але тут я хизи, якщо чесно. І я колись мамин ще намагалась чистити. Тому я буду пісос переживати. Я це буде аля знайти на ютубі відос школяра, який все пояснює. От щось, щось з цього.
В них зазвичай все виходить, тому сподіваюся, що в мене теж вийде. А тепер, ну, час бігти на роботу. У мене купа всього, купа. Просто е, стільки документів треба робити, стільки тримати під контролем. Я така. Але завтра в мене вихідний і післязавтра, і я така, fuck. Це і добре, але купу всього треба встигнути. Я така, чи я завтра можу піти на роботу? Щоб потім не піти в якийсь інший день, бо зараз точно треба. Чого? Сьогодні вже двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять сьоме листопада. І вчора я замовила собі якраз оцю додаткову RAM в ноутбук, щоб можна було пограти в Сталкера. І зараз вона мені прийшла, зараз я це заберу. План такий, що мені треба ще зібрати посилочку додому на свята відправити. Тому я зараз е, заберу теж частину подарунку, частину цієї посилки. І так, сьогодні нас чекає відкриття задньої кришки ноутбука. А я цей ноутбук ще не розбирала, я хизи. Е, і, та, і будемо дивитися, чи воно підійде, чи не підійде, чи запуститься. Бо я так переживаю трошечки, трошечки переживаю. Треба буде реально відео знайти. Мені здається, я вчора казала. Але в мене перший вихідний за не знаю скільки днів, але роботи було так багато, що я вже не пам'ятаю, що я казала на відео, чи я вже повторююсь, чи ні. Але добре. Сьогодні-завтра якраз в мене вихідний, і я сподіваюся, що в мене вистачить оце часу розібратися з всім, поставити нову пам'ять оперативну і запустити. Ну, бо е, зараз Unreal, зараз у мене висне навіть в, в меню Stalker. Таке щось собі, таке щось собі. Вже п'ятдесят чотири підписчика. Ви, ну, уявляєте, щось воно прям капець, я в шоці. Треба більше постити, треба прибирати ще, е, бо у мене питали, а можна румтур? І можна румтур, вочевидь, тільки треба прибирати. І я хизи. Ну, бо як це так гостям показувати, поки брудно. Жесть. Я трошки замучений, щоб все тримати в голові. Ідеально знімати влог і це все. Тому в мене не награний, а реалістичний. Спочатку ще винесу сміття, <laughs> потім вже піду на пошту і купу всього. І класно було б склеючка, от якби, як я виходжу, виходжу з дверей, потім вже приходжу, зараз зі сміттям.
Жесть, я повернулася з вулиці. І зараз буде unpacking. Зараз буде unpacking моєї пам'яті оперативної нової. Ага. Уа! Неймовірно. <gasps> Яка вона бузька, лопатуська. Уа! Я сподіваюся, вона підійде. Але яка така лопатуська, яка малеча. Вона ж точно влізе в ноут. Jesus. Ну, такі прям хороші. Так, а тепер швиденько збираю посилочку родичам, сім'ї, мої кохані. І біжу на нову пошту. Так, я пробігла вже, відправила посилочку. Все відправила, все окей. Єдине, що ціни на посилки з Варшави, з Польщі в Україну щось пісо стали на новій пошті. Хоча, може, і до цього було. Я не можу сказати, що я багато відправляла. От. Е- і тепер я налаштована. Зараз я знайду Xbox. Е- налаштована міняти ось це. Але щоб набрати сил мужності, я трошки з'їм чіпсів. Вони ще залишились вчора. І можна буде міняти. І треба переодягнутися в щось комфортне, бо я так з вулиці. Єдине, що мені дуже смішно, я вам зараз ще покажу, як виглядає гра в мене зараз на моєму комп'ютері, щоб ви розуміли, типу, в чому прикол. А, але випадково, я пішла за своїм подарунком вже, якого не було, але в лего магазині мені видали безкоштовно набірчик. Дуже cute, з рамочкою. Типу, просто рамочка. Так от виглядає. Кайф, кайф. Ви побачили?
Я ще побачила. Коротше, дуже мило. А все, що безкоштовне, миліше і краще в тисячу разів. Тому дуже дякую Олегу. Опинилась вчасно. Вчасно. Шкода, не настільки вчасно, щоб купити свій подарунок, але, в принципі, теж так непогано зараз буду замовляти через інтернет. Можете глянути, як це зараз виглядає. Mm. Бо мені здавалося, що воно прям ще гірше було. Але зараз глянемо. І так. О, ну воно, якби, в принципі, ще більш-менш, але трошечки фрізить його. Ну, чекайте. В мене по налаштуваннях зараз... Е... Зараз покажу. Так, і в мене графіка. Все низько, прям все-все на мінімальних. Тільки метод масштабування виставлений теж так низенько. Все. Ну, я здивована, якщо чесно, бо зараз воно виглядає... Ні, все одно його фігачить, кошматить. Але було і набагато гірше. У мене було ще щось включено паралельно. І все. Так як я хочу грати на стрімі, ну то буде фігово. О, чекайте, так це ліхтарик мав бути. Escape. О, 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 о. Ну і таке. Якби... Ну зараз хоча б щось видно. Будемо дивитися, як буде далі. Так я вже перевернула комп. Зараз буду відкручувати і знімати кришку. Пісос нервую, але зараз не думаю, що на ютубі якийсь школяр буде відкривати теж і все вдасться. Вже все викрутила, зараз буду знімати кришку. Так, я нарешті розібрала. Це було важко. <laughs> Пісок зняла кришечку. Сюди будемо міняти. Колючка. М-м-м. Якщо чесно, я completely stressed зараз. <laughs> Бо я не знаю, хвилин п'ятнадцять мучила цю нещасну задню кришку.
Я вже поміняла, тепер новенька стоїть. Неймовірна вставка з майбутнього. Сталкер не пішов. Не пішов. Те, що я поміняла, той молодець. У мене тепер йде Hogwarts Legacy. Але м, зі Сталкером чисто bye-bye. Не можу я ще пограти. Я його видалила, на наступний день вийшов патч, і я знов не витримаю качати, тому я зачекаю ще трошечки. Тро, ну, якби, як зазвичай, всі відео хаотичні, хоча б запишу пояснення, бо потім буде подарунок. От. Але, ну, мені шкода, що воно не працює. Типу, по факту воно залишилось те саме. Я жорстко overexcited, прям жорстко overexcited, бо мені прийшов різдвяний подарунок. Це один з подаруночків на свята зимові. І у мене ось це. Воно таке миле. Воно просто, ну, нереально. Називається Box Theater. Це китайські іерогліфи, всякі штуки. Це з вами зараз відкриємо. Уа! <laughs> Тут навіть лінійка є! Уху! Боже, але капець, і клей дали! Дякую, дякую, що дали клей. І лінійку, і ножичок. М-м-м. І ліхтарики, щоб це все робити. Шок, а що там, там що не треба буде паяти? Попаяти? Якийсь супер е, китайський клей. Але, о боже, і ця коробочка така мила. Я не витримую. Пісочок є, все що... О! Це летить. О боже, буду збирати, воно таке cute. Я думала, що воно буде трошечки більше, але воно ще, ще більш мило. Це капець. Я не можу. Харі і Белла. Пінцетик такий топовий, топовий пінцетик. Кайф. Такий, де мої зайченята солодкі? Я не можу їх знайти поки. Боже, це вони! О, ні! О, ні, це що? Боже. А ну. Я думала, вони будуть трошки більше. Але те, що я бачу, це...
Малявочки! Просто такі хороші, маленькі. Боже, тут є, є трава, тут земелька, є всякі штучки. А де, де, де? Прям малесенький був. І де воно? Ось. Я не можу. Вони такого розміру. Я не витримаю, я не витримаю. О, Боже. О, Боже. Ну, а закінчення відео я теж не записала, тому дякую дуже за перегляд. Я в шоці. Подивилася, що вже підписчиків п'ятдесят шість. Супер! Кайф плюс балдіж, треба мені знімати пошвидше влоги, а не оце все. Але дуже багато було і роботи, і насичених днів, навіть так, що я не змогла знімати. І дознімаю оце зараз. Дуже дякую, дуже дякую. Мені капець приємно і чекаю вас на наступних відео. Ці ігри комп'ютерні.